Що стосується «Орєшніка», у них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, що, в принципі, не секрет, так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами гур, ес бе у і ес зе ер.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, Олег Іванович, десь є ще два постріли у них на сьогодні,
Є, є один, але ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено, можливо, до трьох і сплановано на кожен рік по до шести.
до шести. Тобто це те, що тут важливо і нашим колегам в світі, ми бачимо карти. Вони хочуть розміщення «Орєшніка» в Білорусі. Так, ми розуміємо, приблизно у них радіус дії п'ять, п'ять тисяч, п'ять відсотків, десять тисяч кілометрів.
Так, саме так, пане президенте.
І є мертва зона, скільки сімсот кілометрів.
Саме так.
Тобто європейцям, особливо Східній Європі, треба звернути на це увагу, і нашим балтійським колегам, та й всім треба звернути на ці ризики. Важливо, у нас є список, і ми передаємо колегам. І це дуже важливо, щоб нас всі підтримали інформаційно, тощо.
Прям деталей деталей ми сьогодні розповідати не будемо. Як я вже сказав, серед сил оборони наших цим займалася Служба безпеки України, гур і Служба зовнішньої розвідки. Знищення було стовідсоткове, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Ми це все провели доволі успішно, було стовідсоткове підтвердження.
Ділилися, щоб вони розуміли це.
Це було в той момент, коли назву «Орєшнік» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували.
Я хотів би тут також підкреслити, що у нас було по-різному під час війни. Були різні операції, і по-різному ми діяли. В якийсь момент ми скоординували всі зусилля, розуміючи кількість того, чим ми можемо вражати, розуміючи, що сукупно, коли всі сили діють під, під єдиним задумом, ми сильніше вражаємо. Є окремі операції окремими службами, ми їх чітко розуміємо, про які знають, наприклад, тільки керівник служби і президент. І, наприклад, там як Павутина там, та інші.
Та інші. Кримський міст, багато інших.
Та, та. Тобто це є деякі окремі. А щоденна, важливо, щоденна робота по відповідям і знищенню а, об'єму експорт, потенційного експорту енергетики Росії, це а, є загальна координація всіх цих відповідей.